Всім привіт!
Ми сучасні діти і часто вдома залишаємося наодинці.
Наші батьки багато працюють і мають певні обов'язки.
Та іноді трапляються неприємні ситуації.
Саме тому ми вирішили розповісти вам про безпеку вдома на прикладі хлопчика Сашка.
Як чудово! Вже субота, а батьків ще є робота. Ти один лишився вдома. Ситуація знайома. Чи ти читаєш, чи співаєш, і нікого не чекаєш. Раптом дзвоник зеленчить, за дверима хтось стоїть. Листоноші, тітці, меру, навіть дядьку акушеру. Просто так не довіряй і дверей не відчиняй. Скажуть: Батько в ліфті твій застряг.
Пошта прийшла.
Перш ніж відчинять малюк, впевнись, ворог там чи друг.
За дверима щось там грима, чути шурхіт за дверима, хтось ключі в замок вставляє і квартиру відчиняє. Не лякайся, закричи.
Хто там смикає ключі? Це бабуся чи дідусь? Я нікого не боюсь!
Закричи.
Пожежа в домі!
Подзвони по телефону, швидше виклич допомогу, злодії втечуть з порога. Щоб в біді не опинитись, головне не розгубитись.
Спека. Ти вікно відкрив і до друзів поспішив. Але перш ніж ти гуляти, треба вікна закривати. Поспішаєш? Поспішай, тільки світло вимикай. Перекрий на кухні газ, це прохання і наказ. Воду в кранах перекрий, щільно квартирки закрий, потім двері на балкон, вимкни свій магнітофон. Щоб спокійно йти гуляти, треба все перевіряти.
Як до друзів поспішаєш, на змагання не встигаєш, маму треба сповіщати, потім де тебе шукати. Ти записку залишай, та на двері не чіпляй, злодій може прочитати і у гості завітати. Крадії то добре знають, де усі ключі ховають. Ти на вулицю пішов, ключ сховав, крадій знайшов, в скриньку поштову поклав, ключик злодій звідти вкрав. Щоб не втратити спокою, ти носи ключі з собою.
Довго телефон дзвонів, в трубці бас заговорив.
Ну, малюк, чи є хто вдома? Де батьки, тобі відомо?
В магазині? На роботі? На млинцях у баби Моті? Ти мерщій кажи мені, ви з сестрою вже самі?
Ти сміливість не втрачай, так йому відповідай.
Тато буде за хвилину. Сірко гавкав. Без зупину. Величезний пес кудлатий. З ним не можна жартувати.
Бережіть себе.
Та дотримуйтесь правил безпечної поведінки вдома.